З днем народження! З днем народження, люба Влада! З днем народження!
Боже, і вони це. А що, а де ваша вечірка, підождіть?
Це тобі.
А ви йдете?
Ось вона!
А ви вже прийшли.
Ой, у нас 72.
А це 27.
Так, це тобі.
Бажаємо тобі прожити ще 72 роки.
Давайте фотку на цей, на відеоблог. Ні, переверни формат.
Угу.
Ще не постанова.
Ой, вже зустріну.
Артур,
Донизу, да?
Йоу.
як твої впечатлення?
Ще сладочку стрільнула. Чикс. Чисто в перчатках как Хитман зустрічаю людей. Що, у тебе потяг затримався на 6 годин?
Алло.
Привіт, радий бачити.
І я тебе.
Проходьте, будь ласка.
Здається. Але звук здається, чи з цього боку, чи з цього, коли говориш.
Я думаю, з цього. Це цікаво. Я теж не вкладала. А по довжині воно, типу, вже трішки таке.
А що будете, що вам не дасть, якщо будемо користуватися?
Буде живіше волосся виглядати.
В смысле, а щось не живі?
Все, котики, я вас там простір зробити.
Опасно, несем. Обережно. Як? Влад только что искал рыбу, чтобы засолить, потому что вспомнил, что мы не засолили рыбу, короче. А я не, а я когда розкладав речі, я рибу не доставав. І Влада згадала, що вона у нее в ее кравчучке супермодной, але в передньому кармані, існування про которого я не знав. И эта кравчучка уже больше суток находится просто внизу в подвальном помещении. И интересно, что стало с той рыбой. А тут поки у нас гриби готуються. Ура! А ось риба.
Риба. Жорстко.
Ну давай ты, короче, спробуешь сейчас слайсик. Если до твоего дня рождения тебе уже будет фигово, и ты будешь рыгать, то, скорее за все, вона зіпсована, і канапечку лучше не їсти.
Ну, там же не гаряче. Охуєнно. Владочкин стиль теж.
Я привіз це. Я привіз.
Oh my gosh! Hello, що ми тут робимо?
Hello, я збираюсь. Чесно, моя прическа сьогодні вообще не дуже.
Влада, це супер прическа.
Ні, якось так не так.
Типа підкрутимо сюди, чи по бокам. Коротше, зараз будемо тестувати з тобою різні варіанти. Я теж думав про це, але вони можуть всі набирати, і воно може.
Але воно якось, типа, too much швидко їх крутить, знаєш? Усім привіт! Давайте курить джойнти! Ой, давайте я вам покажу, яка класна галявина тут. Вау. Chill and relax. Цілуйтесь. Так, зараз я вам покажу супер-мега іменинницю.
І нас з Ладочкою, і з фруктами.
Поздоровайся. Да. Виглядає як в американських фільмах. Ми насмажили млинчиків, ребятки зробили салатик смачний.
Так, я думаю, що фруктовий, до речі, фрукти собі накидали.
Тут навіть хумус. Артур приготував хумус. Це неймовірно, і я вже хочу це скуштувати. І ось так от виглядає іменинна полянка.
Бо нам треба все одно якісь частини.
Клас, тепер починай дрочити.
Последняя фотка будет. Тогда да, не будет.
Тримай.
Дякую.
Guys, we have last picture on Polaroid, and I was thinking that we can take a picture all of us.
You want to move to Sweden?
No,
No, no, no, no, she's crazy. I'm not going anywhere. <laughs>
But the city is nice. We can recommend to go.
We had a lot of
Річі, hello!
Yeah, I sneak through the garden because I was calling you, I could not reach you.
All good.
Amazing.
The candle.
This is so good.
I said, girls and candles,
Smell it.
Wow, nice.
it will work. Closer, closer, come, come. What the fuck? We didn't even have time to pose.
I was scratching my. I forgot to put the timer.
Що вона знімає? Сказав.
Oh yeah.
Сказав.
Dude.
Ой, це жахливі кадри.
Дивися, хто.
Все, тебе вибили із сумо.
Oh no.
У нас нема, вона не я. Ладно, все, вийшло, вийшло. Браво.
Yeah, easy.
Давай. Сильніше.
Говорят на немецком.
So genau, Hauptquelle. Kann man hier und dann hier einfach so etwas nehmen.
А які хлопоти?
Ну, це мало.
Happy birthday to you. Happy birthday to you.
Ой, вау.
Happy birthday to you.
Happy birthday to you.
Можна?
No.
Goodbye. Давайте косяки.
Дорогие. Дякую, що прийшли.
Дякую for having us.
Все, Влада, дякую. Дякую за таке свято.